Моя донечка, ти мій всесвіт, ти сонце, що зігріває моє серце, місяць, що освітлює мій шлях, зорі, що наповнюють моє життя сяйвом. Ти моє все, ти моя надія, моя віра, моя любов. Ти ніжність, втілена в людині, радість, що розкривається в моїй душі. Кожен твій погляд – це поезія, кожен твій дотик – це музика, кожен твій сміх – це симфонія. Ти моя маленька фея, моя чарівна квітка, моя найдорожча перлина. Ти моє натхнення, моя муза, мій ангел-охоронець. Я дивлюсь на тебе і бачу в тобі майбутнє. Бачу в тобі силу, мудрість, доброту. Ти моя гордість, моя радість, моя безмежна любов. Ти моє все. Нехай твій шлях буде встелений квітками, нехай твоє життя буде наповнене щастям, нехай твої мрії збуваються, нехай твоє серце завжди співає. Я завжди буду поруч, моя донечко, я завжди буду любити тебе, підтримувати тебе, вірити в тебе.